Ще раз доброго дня, шановні друзі. Четверта партія першого півфінального матчу Волейбольної ліги Поділля двадцять двадцять п'ять. Сьогодні двадцять другого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вінниця, Вінницький державний педагогічний університет імені Михайла Коцюбинського. Е, Браїлів вони в червоній формі, Вінницькі Соколи, Вінниця вони в синій формі. Е, рахунок за партіями два один на користь Браїлова. Дуже непрості рішення суддівські приймаються в цьому матчі, особливо в третій партії. Вони неоднозначні, але якісь рішення приймати потрібно. один один у третій партії, два один, е, в четвертій, вибачте, партії. два один Браїлов, Микита Мацера на подачі. Микита Мацера на подачі. Прийом Володимира Ревеги, Корнієнко і Андрієвський забиває два два рахунок. Я, друзі, не виключаю, що ми сьогодні будемо свідками тайбрейку так званого. Тайбрейку. Олександр Кушнір був на подачі. І рахунок три два на користь Браїлова, Юрій Матвієнко. Прийом Андрієвського. Пустовий. Накатиком зіграв Максим Пустовий. І рахунок три три. Ну, ось Максим Пустовий є такою, знаєте, фігурою зараз на майданчику Вінницьких Соколів. Я вже хвилююся, побачимо ми сьогодні Владислава Карася на майданчику і Андрія Стахова. Скидка пройшла від Олександра Мітли. чотири три. Віктор Гриценко.
Неякісний прийом Володимира Ревеги і рахунок п'ять три. В дограванні Браїлів переграв свого суперника. Віктор Гриценко зараз там на межі або за, меж... за межою правил.
Що, що, я... Зараз би це я, я там мовчу сидів.
п'ять чотири. Максим Пустовий. Силова, звичайно, силова, але вау. шість чотири. Олександр Мітла. Прийом Ревеги. Корнієнко пасує. Ревега! Прийом є від Мітли. І атака буде Юрія Матвієнка. Результативна. Ще один вихованець жмеринського волейболу Юрій Матвієнко. А зараз буде вихованець Ладижинського. Там не дуже то й багато. Якось так вийшло в нас, що команда основна наша має назву Ладижин в своїй назві. Але Андрієвський настрибався вже, не перебиває сітку. І тайм-аут Сергія Саранчука. Приємно, разом з командою Роман Вовкотруб з Вінницьким Соколом. Він починав цей сезон, а потім була е, травма в нього. Е, чи це було вже в минулому сезоні? Ні, в цьому сезоні. Мітла. Прийом Кушніра. дев'ять чотири. Оце перевага, друзі. Плюс п'ять на початку четвертої партії, плюс п'ять.
Затягни розіграш, але блокаут. Норвегії п'ять дев'ять рахунок. Трішки скоротилося відставання до мінус дев'яти, до мінус чотирьох для команди «Вінницькі Соколи». Пальонко не може подавати в нього. Так. І ось він, Андрій Стахов, президент клуба, з'являється на майданчику, він же на подачі. Андрій Стахов, «Вінницькі Соколи». Відомий не тільки Вінниці підприємець. Не проходить скидка від Ігоря Рака. Буде атака Андрієвського. Блок. І цікавий розіграш. Що там? Ваут показує Остапюк. Е, мітла показує спорний. <laughs> Ну, міт, що мітла? Я... Мітла може показувати що завгодно. Хлопці там, які були поруч, там, вони дуже на невеличкій висоті від майданчика показують, що м'яч був. Ну, я, я ще раз скажу. Ні, віддає м'яч Вінницьким Соколам. п'ять десять. Тоді треба змінити рахунок на майданчику. Має бути шість десять. Да, рахунок шість десять. шість дев'ять. Да, ось так. Андрій Стахов. Прийом Гриценка. Танічук. Прийом Стахова! Ні, це прийом був у Андрієвського. І недостатній був блок. десять шість. На подачі Ігор Рак. Ревега забиває. сім десять. До мінус трьох скорочується відставання Вінницькі Соколи. Цьому матчі ще нічого не вирішено. Ілля Корнієнко.
Ні. Не встигає захист Вінницьких Соколів. одинадцять сім. Олег Ставнійчук. Максим Пустовий. Вау. дванадцять сім. Олег Ставнійчук. Олександр Кушнір, вісім дванадцять. До речі, ось я вам сказав, що є, е, що в чемпіонаті Києва грають Микита Мацера і Юрій Матвієнко Браїлова, а Олександр Кушнір грає теж у чемпіонаті Києва. Володимир Ревега, вісім дванадцять. Команда, яка сьогодні переможе, буде грати у фіналі за перше місце, яка програє, буде грати в малому фіналі за третє місце. Ось така подача пішла. Не встигає на підстраховку Ілля Корнієнка. І блок був такий трішечки дирявий, як би, так би мовити. тринадцять вісім. Микита Мацера. Ревега. Корнієнко. Стасюкенко. Пішла. Ні, це був блок. Блок на своїй половині майданчика. Да, дев'ять тринадцять. Олександр Кушнір. Прям Ставнійчука. Блок від Андрія Стахова. Ну що ж це Сергій Саранчук такого гравця тримав на заміні. десять тринадцять тайм-аут Ігоря Карпенка.
десять тринадцять. Мінус три для, для Вінницьких Соколів. Вони на подачі. Ну, на цей матч у мене плівки вистачить, друзі. А ось Кушнір, Дальничок прийом. Блок від Стахова, другий поспіль. Ось вам ще один претендент на статуетку ем ві пі матчу. Бачив сьогодні Сергія Штельмаха, він цим займається. Дмитро Стапюк показує палець е- Кирилу Передрію, але не середній. Вказівний. Догравання Пустовий. дванадцять тринадцять. Олександр Кушнір. дванадцять тринадцять. Було мінус чотири. Було навіть мінус п'ять. Більше того, було навіть мінус шість, друзі. Віктор Гриценко відіграє, так би мовити, знімається БРАЇЛІВ з цієї серії неприємної для себе. чотирнадцять дванадцять. Юрій Матвієнко на подачі. Аут. Від Віктора Гриценка тринадцять чотирнадцять. Владислав Андрієвський на подачі. Мінус один для Вінницьких Соколів. Напруга в залі. А в залі тим часом з'явився голова Вінницької обласної федерації волейболу Володимир Романюк. Заслужений тренер України Валерій Копилов.
Нарешті Владислав Андрієвський подає. Придрій. Гриценко постійно приймає цей м'яч. п'ятнадцять тринадцять. Віктор Гриценко. Прийом Ревеги. Ось така скидка від Іллі Корнієнка. Колишній гравець команди Бахмут, яка в лідерах у вищій лізі. Блок! Є блок! Від Іллі Корнієнка. п'ятнадцять п'ятнадцять. Ох і півфінал сьогодні. А ще буде один, друзі. Не подав Максим Кустівий. Олександр Мітла, шістнадцять п'ятнадцять. Невдала дія Володимира Ревеги. сімнадцять п'ятнадцять. вісімнадцять п'ятнадцять. Тайм-аут Сергія Саранчука. Багато виплескалось емоцій нервових у вінницьких соколів. Можливо, їх зараз і не вистачає ось на сил на безпосередньо на майданчику.
Олександра Мітла вісімнадцять п'ятнадцять. БРАЇЛІВ на подачі. Прийом Кушніра. Ревега. Ні, піднімається м'яч браїлівчани. Атака номер два. Не вистачає стабільності Володимиру Ревезі. Це в атаці. дев'ятнадцять п'ятнадцять. Тим часом плюс чотири. Кушнір. Стахов забиває Стахов. Дивіться. Е-е- блокував результативно. Скидка в нього була. Забивав уже. Ну, всі результативні дії є у Андрія Стахова на рахунку. двадцять шістнадцять. Фінішна пряма у нас попереду в, три, в четвертій партії. Ігорак, прийом Ревеги. Ревега забиває. сімнадцять двадцять. Прийом Андрія. У за межами майданчика опиняється м'яч після удару Олега Станчука. вісімнадцять двадцять. Наближаються до суперника Соколи Вінницькі. Я Корнієнко. В аут пробиває Олег Станчук. дев'ятнадцять двадцять. Тайм-аут від Ігоря Карпенка. дев'ятнадцять двадцять. Ну, якщо врахувати, що тайм-аут взяла команда БРАЇЛІВ, то двадцять дев'ятнадцять, треба сказати. Такий рахунок.
І відігралися таки, відігралися Соколи. І Матвієнко, як він там вивернувся під свою ліву і пробив, і забив двадцять один дев'ятнадцять. Можливо, це був ключовий момент зустрічі. Олег Ставнічук на подачі двадцять один дев'ятнадцять. Нагадаю, що в сезоні дев'ять команд виступало і виступає в волейбольній лізі Поділля. Передбачено проведення матчів за сьоме-дев'яте місце, за п'яте-шосте окремо. Є блок від Олександра Кушніра і я не знаю, хто там з них, і Михайло Андрієвський. двадцять двадцять один. Завжди спокійний Сергій Саранчук. Зараз дуже емоціональний. А тим часом команда ем ка пе «Колос», е, там величезна, величезний лантух з бананами і іншими овочами. Ось так перед самим матчем. Оце, друзі, що вирізняє професійну команду від аматорської. Банани. Лантух з бананами. Безпосередньо, можливо, з плантації. Ігор Корнієнко забиває Пустовий двадцять два, двадцять, двадцять один, двадцять два. Олександр Кушнір. Блок є. Андрій Стахов трішечки не вистачило йому. Трішечки міліметри там долоні туди перенести на той бік. І... А що двадцять три двадцять один? Ну що ж, два м'яча до перемоги у півфіналі для Браїлова. Вони ведуть в рахунку за партіями два один.
Ну, це така скидочка, така собі піонерська. І матчбол. Матчбол, друзі, матчбол. Як би вам не хотілося подивитися ще п'яту партію, плівки в мене вистачає. Але не від мене це все залежить. Матчбол двадцять чотири двадцять один. З м'ячем Юрій Матвієнко. Все. Браїлів перемагає три один і виходить у фінал за перше місце. Олександр Мазан працював для вас сьогодні з Вінниці.